Шановні друзі і колеги, бухгалтери і аудитори, знову вітаємо вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І сьогодні з вами я, Олена Харламова, сьогодні і завтра. У нас вебінар «Річний дайджест воєнної МСФЗ-звітність за 2022 рік та перспективи 2023 року». Буде тривати 2 дні. Ми завжди дуже ретельно готуємося до цього річного вебінару, щоб кожного року не повторюватися, а надати вам нову, актуальну, корисну інформацію, яка неодмінно допоможе вам у складанні МСФЗ-звітності. Я дуже намагалася зробити наш роздатковий матеріал, наш вебінар насиченим саме актуальними питаннями, і я сподіваюся, для вас він буде корисний. І ми будемо з вами починати.